Мир вам, друзі! Я Світлана і це мій канал про турецьку кухню та турецькі кулінарні традиції. І сьогодні я покажу вам, як приготувати лікувальний суп, чорбу з кизилової тархани. Ось така ось рожева суха суміш з кизилу. В Туреччині такий суп називається кизилджик тархана чорбаси. І, як кажуть самі туркені, ця чорба підіймає на ноги навіть дуже хворих людей. Особливо активно в Туреччині цю чорбу використовують в зимовий період для профілактики та лікування грипу та всіляких застудних та вірусних захворювань. Друзі, якщо ви геть не знаєте, що таке тархана, то я вам рекомендую подивитися моє відео про цей турецький продукт. Бо в Туреччині налічується близько 50 видів тархани, і деякі з цих видів мають навіть географічне зазначення в певних провінціях Туреччини. Тож я вам залишу посилання на це відео десь тут, а також в описі під цим відео. А сьогодні я готовлю суп чорбу з тархани з кизилу, котра в Туреччині називається кизилджик тарханаси. І якщо ви не бачили моє попереднє відео, то я вам дуже рекомендую його подивитися, бо там я детально розповідаю, як в домашніх умовах можна зробити таку суху вітамінну суміш з кизилу, не піддаючи ягоду термічному обробленню і одночас зберігаючи усі вітаміни, мінерали та усі корисні речовини, котрі є в кизилі. Ну що ж, приступимо, і хочу тільки зазначити, що це дуже практичний рецепт, бо чорба готується дуже швидко, як і усі чорби, котрі готуються з цих сухих сумішей тархана. Тобто це дуже важливо, коли ви хворі і у вас нема сили і енергії навіть на те, щоб руку підняти, і вам потрібно щось швидко приготувати, але сил стояти у плити довго у вас нема. І коли ви хворі, вам потрібно їсти щось таке легке, щоб шлунково-кишковий тракт під час хвороби не займався переробкою якоїсь важкої їжі. Вам потрібно з'їсти щось легке, але вітамінне, котре дасть вашому організму сили для боротьби з цією хворобою, котре дасть вам вітаміни, мінерали, якісь антиоксиданти. І цю страву вам потрібно приготувати швидко, тому що ви хворі і у вас нема сил стояти у плити, то це саме ця суміш тархана ідеально підходить в таких ситуаціях, так що приступимо.
Список інгредієнтів, а він невеликий, залишу вам у кінці відео та в описі під відео.
Спочатку треба залити суху суміш тархана водою і дати їй деякий час постояти, хвилин 10. Тархану беремо з розрахунку 1 столова ложка на 1 стакан води, і це одна порція, бо готувати заздалегідь багато чорби не потрібно. Цю чорбу завжди треба готувати свіжу, максимум на день зробити, бо чим більше суп стоїть, тим менше у ньому користі. Це відноситься до всіх вітамінних лікувальних супів. Я готовлю на 4-5 порцій і заливаю водою 4 столові ложки сухої суміші з кизилу. Заливаю 3 стаканами води, бо потім я ще добавлю 1 стакан, тобто, так як я вам і сказала, з розрахунку 1 столова ложка сухої суміші на 1 стакан води. Все це добре розмішую і поки тархана трохи розм'якає у воді, наливаю у каструлю 4 столові ложки олії, добавляю половину дрібно порізаної цибулі і трохи підсмажую. Зовсім трохи, не до того, щоб цибуля стала геть золотистого кольору, але щоб вона трохи розм'якла. Тобто пару хвилинок і постійно помішуючи, додаю подрібнений часник. Трохи помішую знову і головне, не щоб овочі підсмажилися, але щоб вони трохи пом'якшали і віддали аромат в олію. Потім додаю склянку води і м'ясний бульйон. В мене з яловичини, я бульйон заморожую, потім додаю у страви такі ось заморожені кубики бульйону. Як тільки вода і бульйон закипить, треба додати тархану, розмішану у воді. Довго кип'ятити бульйон з цибулею і часником не треба, бо корисні речовини з цибулі та часнику підсилять лікувальну дію кизилової чорби. Якщо довго кип'ятити, кількість їх зменшується. Суміш тархани з водою, добре перемішуючи, виливаю у бульйон і всю цю суміш, постійно помішуючи, доводжу до кипіння. Як тільки чорба закипіла, додаю сіль. Не забувайте, що у складі сухій суміші тархана вже може бути сіль. А також я додаю приправу сумах. Це спеція з мелених ягід, має кислуватий смак та червоно-бордовий колір. Але головне, що ця спеція має чудові властивості антиоксиданту. Разом з часником та цибулею вона в декілька разів посилює лікувальну дію кизилу.
В Туреччині зазвичай у цю чорбу додають і чорний перець. Але я знаю, що коли я хворію, хворіє і мій шлунок, і чорний перець хворому шлунку не подобається. Тож я чорний перець не кладу, але якщо ви добре переносите цю приправу, то добавте ще й чорний перець. Він зігріває, що також важливо при простудах в зимовий період. Все це добре розмішую і довго не варю, 1-2 хвилин буде достатньо. Далі за смаком можливо додати м'ятний соус на вершковому маслі. Для цього розтопити масло і трохи подержати м'яту, щоб вона віддала аромат. Тут головне м'яту не передержати, щоб вона не згоріла. 10-20 секунд буде достатньо, ви зразу почуєте аромат м'яти. Також за бажанням можете додати сухарики. Але хто не любить м'яту, то можливо і без неї. Я також не завжди їм цю чорбу з м'ятою, але люблю ще усилити смак цієї чорби джемом з кизилу та додати заморожені ягоди кизилу. Таким чином збільшити вітамінну цінність цієї лікувальної турецької чорби з кизилу, котра називається кизилджик тархана чорбаси.
Друзі, смак у цієї чорби з кислинкою, котрої дає кизил, котрий і смакує якраз часником та м'ясним бульйоном. Ну, взагалі, кизил та кизилові соуси дуже смакують до м'ясних страв, а мені смак цієї чорби чимось нагадує смак холодця чи студенця, хоч я і не дуже люблю холодець. Але, можливо, друзі, ви самі не вживаєте часник чи цибулю, чи, можливо, ваші дітки, вони не їдять часник, чи ви працюєте постійно серед людей, на людях, тож вам це незручно постійно їсти такі добре приправлені часником страви. То я хочу вам показати ще один варіант, як можливо приготувати цю суху суміш з кизилу. Я сама так роблю і частіше усього на сніданок. І цей варіант мені більш нагадує такий от бабусин ягідний кисіль. Відмінність лише в тому, що зазвичай фруктові ягідні киселі вони готуються на крохмалі, а ця страва вона на борошні, так що приступимо.
Цей варіант я готую на одну порцію, іноді заміняючи турецький сніданок, що ізобілує жирами та вуглеводами, на цей більш легший вітамінний варіант сніданку. Одну столову ложку сухої суміші з кизилу, кизилджик тарханаси, заливаю однією склянкою води, розмішую, даю 5-10 хвилин тархані трошки розм'якнути, ставлю на плиту, постійно помішуючи, доводжу до кипіння.
Ось так виглядає цей кизиловий кисіль. Довго його кип'ятити не треба, максимум хвилинку. Це дуже швидкий сніданок і дуже практичний. На смак цей кизиловий кисіль трохи кисленький. Я ще додаю кизиловий джем, щоб посилити смак. Можливо, додати меду, а я додаю чайну ложку варення з інжиру. Ну, це вже на ваш смак. Добавляю вівсяні хлоп'я або гранолу, вона мені краще смакує, трохи меленого льняного насіння та горіхи. За смаком це як бабусин ягідний кисіль з вівсяною кашею та горіхами. Корисний, швидкий, вітамінний сніданок, так що дуже рекомендую.
Ну що ж, друзі, я не буду тут перераховувати усі корисні властивості ягоди кизил, бо це займе дуже багато часу, бо дійсно кизил дуже корисний і має дуже багато лікувальних властивостей. Кажу тільки, що це супер ягода із Божої аптеки, лікарськими властивостями котрої користувалися ще наші пращури. В ті давні часи, коли не було лікарень, не було ліків, не було хімії, і люди мали змогу лікуватися лише ягодами, травами і всім тим, чим їх обдарувала природа. Хотіла б зауважити тільки одне для жінок, що ще з давніх часів було помічено, що ті жінки, котрі на постійній основі вживають в їжу кизил, мають дуже гарний колір і шкіру обличчя. Є навіть така пісня «Деренко косиця, ті, хто твої плоди люблять, мають гарні лиця». Бо, як ми знаємо, що колір і стан нашого обличчя, він залежить від того, в якому стані знаходиться наш шлунково-кишковий тракт, наскільки там усередині все чистенько і добренько. Тож ягода кизил, вона очищає нас зсередини і робить нас гарними. І не тільки очищає, але ще й насичує різними корисними речовинами, антиоксидантами, що нам дає такий прилив життєвої енергії. Тож і співають із деренки листя нарву, в узваріся скупаю, через оту дереночку добру силу маю. Друзі, якщо ви додивилися до цієї миті, то обов'язково поставте вподобайку і напишіть у коментарях, чи вживаєте ви кизил, чи заготовляєте ви кизил на зиму. Мені буде дуже цікаво. І якщо ви ще досі не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтеся, щоб ми з вами не загубилися на таких здорових просторах Ютуба. І тисніть дзвіночок, щоб першими отримати повідомлення, коли вийде моє нове відео з цікавим турецьким рецептом. Наступного разу я планую вже зробити щось таке цікаве, смачненьке. Буду вже закінчувати, бо моя кицька не дає мені, вже хоче, мабуть, їсти, і тут почала мяукать, буду це вирізати, але Я бажаю вам мирного неба, бажаю вам охорони вишніх сил, бажаю вам терпіння і саме головне, бережіть своє здоров'я. До зустрічі!